Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас друге січня, е, почався новий е, дві тисячі двадцять четвертий рік, тому ми е, знову починаємо випуски спецсерії, зйомки, е, розпаковки, обзори легендарних автомобілів Hot Wheels. І сьогоднішня серія у новому році я хочу розпочати з дуже крутої серії, а саме про Mercedes A M G. Е, Що стосовно Mercedes A M G, який в мене був у колекції. Е, Ось він, подивіться, матовий, з дзеркалами, з крутою деталізацією. Е, Куплений він був у Празі. Пам'ятаю, десь я віддав тоді за нього десь сто п'ятдесят двісті корон, це на той час аж цілих десь двісті п'ятдесят триста гривень, це як за базовий стоковий автомобіль. Але подивіться, який він крутезний. Ну і нещодавно у серії Форсажу, е, появився ось ідентичний такий A M G, тільки дивіться, різниця яка? Теж дві полоси, але він іде глянцевий, він переливається, він блистить. Цей такий, бачите, більш матовий. І ззаді деталізація абсолютно, дивіться, і значок, і фари, і значок A M G, все присутньо. Тому, е, який з них кращий, вирішувати вам. Як бачите, він на різних титанових дисках. Е, які ці диски, які ці, що ці, що ці, мені вони дуже подобаються, вони в чорному кольорі. Ну що ж, розпакуємо, е, Mercedes з колекції Форсаж. Ось так він виглядає.